Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Марія Познанська «Моїй мамі». А щоб вірш краще запам'ятовувався, ми будемо використовувати ілюстрації. Роздивіться їх уважно і послухайте вірш. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Діти, вам сподобався віршик? То скажіть мені, як у віршику називають маму? Так, люба, добра, мила. Що для нас робить мама? Так, пошила з шовку плаття голубе, читає книжку, хоче розуму навчить. А коли ви спите, ходить нишком, боїться розбудить. А якщо захворієте, цілу ніч не буде спать. Ось така матуся. А скажіть мені, а що для мами хочеться зробить? Так, маму рідненьку за усе хочеться поцілувати. Молодці, дітки. Діти, у віршику говориться, що мама ходить нишком. А як це ви розумієте? Так, це мама ходить тихо, щоб не розбудити свою дитину. А зараз вчимо віршик разом зі мною. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? А тепер разом зі мною іще раз. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Наступні рядочки вірша. Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Разом зі мною. Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Наступні рядочки. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Разом зі мною. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Разом зі мною ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить.
Наступні рядочки. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Разом зі мною. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. І далі. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Разом зі мною. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Дітки, а тепер розповідаємо весь віршик. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Ось такий гарний віршик ми разом з вами сьогодні вивчили для матусі. Обов'язково розкажіть цей віршик своїй мамі. А я хочу з вами трішки іще пограти. Скажіть мені, яка ваша мама? Якими лагідними словами ви можете сказати про неї? Так, я чую, молодці, мама і дорога, красива, лагідна, весела, ніжна, добра, молода, уважна, чуйна, працьовита. Скільки гарних слів можна сказати про матусю? Обов'язково їх скажіть своїй мамі. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!